У тимчасово окупованому Маріуполі російські загарбники знесли будівлю драматичного театру, що вони розбомбили під час штурму міста. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, знесення руїн драмтеатру – це спроба назавжди приховати фізичні докази масового вбивства цивільних, які ховалися в будівлі під час бомбардувань. Він зазначив, що росіяни демонтують задню та центральну частину будівлі, проте залишають фронтальну як основу реконструкції. Тобто демонтують лише ту частину будівлі, яка доводить бомбардування, заявив Андрющенко. 16 березня російські війська цілеспрямовано знищили драмтеатр у центрі Маріуполя, де від нальотів ховалося близько тисячі мирних жителів. Водночас у дворах драмтеатру було два великі написи «Діти», їх було видно навіть із супутника. 25 березня Маріупольська міська рада, посилаючись на дані очевидців, повідомила, що внаслідок бомбардування драмтеатру загинуло близько 300 людей. За даними Associated Press, кількість загиблих може досягати 600 людей. У травні окупанти завершили розбір завалів та вивіз тіл загиблих із драмтеатру. За словами радника мера Петра Андрющенка, тепер неможливо буде дізнатися, скільки насправді цивільних було вбито ударом російської авіабомби. Людей поховано під безіменними номерами у братській могилі в Мангуші.